У глибині старезного лісу, де дерева росли так густо, що їхні крони перепліталися і утворювали зелене шатро, жила маленька істота на ім'я Дзвіночка. Вона була схожа на дівчинку, але мала прозорі крила, що мерехтіли на сонці, наче краплі роси. Волосся в неї було світле, з відблисками кольору меду, а очі, як два синіх озерця. Дзвіночка була лісовою феєю, яка піклувалася про всі квіти і рослини навколо. Кожного ранку вона пролітала над галявинами, торкаючись пелюсток квітів, аби ті розквітали, і шепотіла листочкам теплі слова, щоб вони залишалися зеленими і сильними. Весь ліс любив Дзвіночку, адже з її приходом завжди панувала радість і гармонія. Але одного разу трапилося лихо. У центрі лісу протікав кришталево чистий потічок, із якого пили воду звірята і птахи. Саме він напоював коріння старих дерев, що давали притулок багатьом істотам. Та ось вода у потічку почала мутніти. Вона втратила свій дзвінкий спів, і навіть квіти біля його берегів почали в'янути. Дзвіночка одразу зрозуміла – у лісі з'явилася темна сила. Вона звернулася до мудрої сови, що жила у дуплі найстарішого дуба. «Шановна сово, – сказала Дзвіночка, – що сталося з нашим потічком? Чому вода в ньому більше не чиста?» Сова повільно розплющила свої жовті очі і відповіла: «На півночі лісу, за чорними скелями, прокинувся злий морок. Він полює на все живе, забираючи в рослин силу, а в води – прозорість. Якщо його не зупинити, увесь ліс перетвориться на пустелю». Дзвіночка злякалася, але водночас відчула в серці відвагу. Вона вирішила вирушити в дорогу і відшукати морока. Спершу фея відвідала друзів, аби попрощатися. Її проводжали білочки, зайці, олені і навіть найменші пташки. Усі бажали їй удачі. Вона вирушила ранком, коли сонце ще тільки піднімалося над горами. Її шлях пролягав крізь густі хащі, де не ступала людська нога. На своєму шляху вона зустріла їжака, який котив перед собою яблуко. «Куди йдеш, Дзвіночко?» – запитав він. «Шукаю морока, аби врятувати наш потічок». «Візьми моє яблуко», – сказав їжак. «У дорозі воно тобі знадобиться».
Далі фея натрапила на гірську козу, яка стояла біля стрімкої скелі. «Не зможеш пройти далі без допомоги», – сказала коза. «Схили круті і небезпечні. Але я навчу тебе перестрибувати камені так, щоб не поранити крильця». І справді, завдяки порадам кози, дзвіночка подолала важкий шлях і дісталася до темних скель. На півночі лісу не було співу птахів. Тиша стояла гнітюча. Серед каміння виростали лише сухі кущі. Дзвіночка почула, як під землею щось шумить і стогне. Вона відшукала печеру, з якої виходив холодний вітер. У печері було темно, але дзвіночка засвітила свій маленький ліхтарик, зроблений із світлячків. І тут вона побачила морока. Він був схожий на тінь, що мала обрисів велетня. Його очі світилися червоним, а від подиху в'янули трави. «Чого прийшла, маленька?» – загарчав морок. «Я прийшла повернути чисту воду нашому потічку», – сміливо відповіла дзвіночка. Морок засміявся. «Думаєш, твоя крихітна сила здолає мене? Я поглину тебе, як поглинаю світло». Але фея не злякалася. Вона пригадала слова мудрої сови: «Справжня сила у доброму серці». Дзвіночка дістала подарунки, які їй дали друзі: яблуко їжака, пісню кози і тепло світлячків. Вона склала їх разом, і раптом з її долонь засяяло сяйво, таке яскраве, що навіть тіні розступилися. Морок закричав і почав танути, наче дим на вітрі. Його темна постать розчинилася, а з печери вирвався потужний потік світлої води. Дзвіночка повернулася до свого лісу. Потічок знову заспівав, вода стала чистою, мов кришталь. Квіти ожили, дерева випростали гілки, а звірята знову загралися біля берегів. Усі дякували дзвіночці за її сміливість. Сова промовила: «Ти врятувала наш дім, бо не злякалася темряви і вірила у світло свого серця». Відтоді дзвіночка стала не лише охоронницею квітів, а й захисницею всього лісу. І коли вітер приносив загрозу чи темну хмару, усі знали – їхня маленька фея не дозволить злу перемогти. Жили вони ще довго і щасливо в гармонії з природою.